Матдоп вітає вас. Сьогодні тема 8 клас геометрія, прямокутник і його властивості. Прямокутником називається паралелограм, у якого всі кути прямі. Отже, так як це паралелограм, то в ньому притаманні його властивості, а саме властивості паралелограма. Тому сформулюємо їх. Перша властивість – протилежні сторони рівні. Периметр прямокутника дорівнює 2 АБ плюс БЦ. Третє. Діагоналі діляться навпіл. І от у нього є своя властивість, яку теж легко довести за допомогою рівності трикутників. Це те, що діагоналі прямокутника рівні. І п'яте, так як діагоналі прямокутника рівні, то точка перетину діагоналі рівновіддалена від усіх його вершин. Тобто точка О рівновіддалена від точки С, Д, А і Б. Тобто ОС дорівнює ОД, дорівнює ОА і дорівнює ОБ. Оці властивості дуже добре застосовуються при розв'язанні задач. Розглянемо задачу. Бісектриса кута АК трикутника ділить протилежну сторону на дві рівних частини. Причому сторона АД дорівнює 20 см. Знайти периметр цього прямокутника. Розв'язання. Так як це бісектриса і кути БКА дорівнює куту КАД, як внутрішньо різносторонні, то робимо висновок, що трикутник АБК буде рівнобедрений. Тому БК дорівнює АБ. А БК дорівнює у нас АД, тому маємо, що БК дорівнює 10, отже, і АБ дорівнює 10. Таким чином маємо, що БК дорівнює у нас КЦ і дорівнює 1 друга на 20 дорівнює 10. Тому із трикутника рівнобедреного АБК випливає, що АБ дорівнює БК і дорівнює 10. Тому периметр дорівнює 2 на 10 плюс 20 дорівнює 60. Матдопу виповнюється рік. Він ще молодий канал, але дуже розвивається швидко. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.